Світлана Талан – авторка, яка входить у трійку найуспішніших письменників України за версією журналу «Фокус». «Не вурдалаки» Світлани Талан – це історія цілого покоління людей, дітей війни. Ці вихованці війни мали за розкіш одяг і взуття, за щастя відвідини кінотеатру. Вони мріяли, закохувалися, одружувалися і не ділили дітей на своїх і чужих. А тепер, пройшовши весь цей жах, вони мають вести боротьбу за людську гідність і право на спокійну старість. Проте чергова червонопика суддя оголошує їм вирок. Ви не діти війни, ви вурдалаки, витягуєте з держави останні копійки. Ось така виходить система. Виправдовуються розбійники та олігархи, а прості діти війни залишаються зі своїми страшними спогадами. Читаючи цю книжку, постійно згадував розповіді своєї бабусі про ті роки. Зараз навіть нереально збагнути, які внутрішні сили мали люди в ті часи, як вони продовжували жити, радіти, одружуватися і народжувати наших батьків. Зараз з силою духу є явні проблеми.